Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Давайте сьогодні з вами проведемо певний такий приємний вечір з тегом, але в цьому тезі будуть лише осінні запитання, тому з нього ви зможете почерпнути дуже багато цікавинок на прочитання осені. В мене тут два великі стосики, які я підібрала під кожен з пунктів, плюс тут буде про напої, плюс... Так, не будемо спойлерити, давайте починати. Взагалі я не дуже люблю теги, якщо чесно, але саме цей знайшла в своїх закромах нотаток. І зрозуміло, що колись перекладала його з зарубіжного ютубу, книжкового сегменту, вирішила, а чому б, власне, і ні. Давайте трішечки з вами розважимось і будемо відповідати на запитання по осені, по осінньому читанню і по атмосфері. Я підготувалася наперед, спочатку хотіла робити це все експромтом і доставати з полиць, але пізніше зрозуміла, що не всі книги є в паперовому варіанті, забагато я можу забути. От тому сьогодні у нас буде 11 цікавих запитань, і давайте розпочнемо з першого, яка книга завжди нагадує тобі про осінь. Я собі виділила тут декілька книжок, в мене під кожне запитання буде не одна відповідь. І от саме сьогодні я забрала ось цю штуку. До речі, я вже її читала в минулому році, але зараз купила для того, щоб перечитати, тим паче, що вона така маленька, це «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязне. В мене є його «Хроніки Амбера», але саме з цієї книги в мене було знайомство з Роджером Желязним. Я вже розповідала в прочитаному детальніше на старому каналі саме про цю книгу. Тут в нас, я можу сказати, навіть не фентезі, а більше магічний реалізм, де головними героями виступають тварини, і вони розслідують вбивство, це детектив. І тут в такому варіанті ніби як листів, але це просто згадки під кожну дату, от у нас 1 жовтня, 2 жовтня, в нас те, що відбувалося. І взагалі далі все йде якраз таки до кінця книги, де і буде в нас Хеллоуін. Взагалі в книжці 160 сторінок, але при цьому це трішечки такий великоватий формат, незвичний. Це в нас видавництво, здається, Богдан. Взагалі я не очікувала, що вона буде такою маленькою, але це та книга, яка в мене асоціюється з осінню буквально одразу. Як тільки в мене запитають, яку книгу під собою взагалі несе осінь для тебе, однозначно ця. От і настільки вона мені полюбилась, що зараз хочу її перечитати і трішечки по-іншому подивитися на цей сюжет. Також для мене чомусь осінньою є саме ця історія, це «Жорстокий принц». Я читала половину першої книги.
Цю книжечку зараз я перекупила для того, щоб її перечитати і дати ще один шанс, саме Голлі Блек. От, але чомусь вона в мене дуже асоціюється саме з осінню, тим паче, що в мене є дилогія, яка йде після трилогії «Жорстокого принцу», і там якраз таки жолуді, і оформлено все у Вівату дуже по-осінньому, дуби, от це все, ліс. І тому мені здається, що ця історія дуже підходить саме на осіннє читання. Не питайте, коли я її буду перечитувати, просто, будь ласочка. Але, як на мене, вона супер-супер осіння і одразу асоціюється з осінню. Також я собі взяла тут до ручок «Фамільяр» Лі Бардуго, але насправді цю книгу я не читала. Вона тут дуже гарно оздоблена, дійсно по-осінньому, це така готика. От, але насправді я хотіла тут відмітити «Дев'ятий дім», тому що я читала цю дилогію якраз таки минулої осені. І, чесно кажучи, зараз я трішки шкодую, що позбулась її, тому що вона супер осіння і, певне, з всієї творчості Лі Бардуго ця дилогія мені подобається ледь не найбільше. Вона дуже тематична, дуже осіння. Тут в нас є, здається, університет. І взагалі я дуже погано пам'ятаю сюжет, тому що читала бігло, якось так просто в мене був такий настрій тоді. Але по атмосфері, от просто це те, що зараз у мене за вікном, це туман, це дощ, це сирість, це холод, 9 градусів, 8, ось так. При цьому в будинку дуже-дуже темно. От, і це саме те читання, яке дуже підходить якраз таки на осінь, тому Лі Бардуго, зверніть свою увагу на неї, я не скажу, що це моя улюблена авторка, але от вже яку книгу я в неї читаю, і це «Тверда четвірка». Це, до речі, вже буде, здається, третя історія, яку я взагалі буду читати у цієї авторки. Я читала «Тінь і кістку», що «Шістка воронів». Я читала «Тінь і кістку», «Шістка воронів», «Дев'ятий дім», це вже буде четверта історія. Про Миколу я не буду читати, тому що чула не дуже хороші відгуки. Друге запитання – це улюблена осіння книжкова обкладинка. Ну, взагалі, осінь, хоч і моя улюблена пора року, але все ж якось я не могла знайти саме ту обкладинку в своїй бібліотеці. Я хотіла саме не в електронному варіанті, десь що колись читала, а саме те, що в мене зараз є в моїй бібліотеці. Довго ходила, дивилася, і саме такого осіннього я нічого не знайшла. Тобто, ну, по канону, так, це якісь оранжеві обкладинки. В мене є мемуари лісу, але в цій добірці цієї книги не буде, просто через те, що я скрізь пихаю мемуари лісу. Там, звісно, дуже така осіння атмосфера, там кожна книга з цієї тетралогії має свій сезон, але все ж таки я вирішила показати тут Беладонну. Наскільки я знаю, це в нас серія, і поки є лише перша книжка, у Вівату я одразу її купила, але все ж таки буду читати, коли в нас буде продовження. Ну от скажіть, хіба це не осіння обкладинка? Оздоблення дуже-дуже гарне, тим паче, що книга в нас вийшла якраз таки, здається, в серпні.
От чи то в кінці липня, і це також той формат вівату, який я люблю, така квадратненька книжечка, ну просто супер-супер осіння штучка. Якраз такі кольори фіолетові, темно-фіолетові, темно-лілові. От вони дуже в мене перекликаються з цвітом, який вже відцвітає, якраз таки тут є ось ці дзвіночки, також асоціація з чимось таким готичним. Отут, до речі, захопливий готичний роман про смерть. Стефані Гарбер. Класно, можливо, я не втерплю і все ж таки візьму її на цю осінь. Подивлюсь, але поки що в мене дуже багато планів, читається все, не перечитається. Коротше, з осінніх точно, точно ця книжка в мене найосінніша з обкладинок. Просто в мене є багато осінніх обкладинок насправді, але от саме та, що улюблена, тільки ця. Я навіть в певний час ось так її ставила в себе на поличках саме обкладинкою. Улюблений осінній напій для читання. Взагалі я стараюся не їсти і не пити, коли читаю. Неважливо, чи це електронний формат, чи це паперовий варіант, але все ж таки, ну, можу відмітити просто для себе, як тепла вода з медом. От для мене зараз це найкращий варіант, тому що каву я не п'ю через те, що в мене низький тиск, якщо я хоч трішечки поп'ю каву, по-перше, в мене починається тривожність. Так, я взагалі тривожник сама по собі, тут ще поп'ю кави, це просто буде улітос до свідос. Плюс в мене зразу піднімається тиск, мені погано, я думаю, що люди, в яких тиск 90 на 60, мене зрозуміють. Це перше. Друге, так як я піднімаю залізо, мені чаю взагалі не бажано, тим паче чорного, який я дуже люблю, тому я рятуюсь медом з теплою водичкою. Це зараз мій просто рятівник, я і п'ю його замість води, замість там і таблетки запиваю, при тому, що не бажано, але все ж таки це мед домашній. Я дуже люблю цей продукт, тому без всяких глінтвейнів, вин і так далі, цього мені зараз не можна. Ти більше любиш читати пізно вночі чи рано вранці? Взагалі я дуже-дуже пізня людина, <laughs> скажімо так, я сова. І не дивлячись на те, що я встаю все ж таки рано, я дуже люблю посидіти до часу ночі, до другої ночі, посидіти, почитати, але так як зараз я вже не сама, а в плані, що чоловік завжди біля мене, не можу я сидіти до часу ночі, світити і йому заважати, тому зараз я стараюсь читати більше протягом дня, коли десь є перерва між роботою, і також вранці, тому що ніхто мені не заважає, тому що я знаю, що я нікому не заважаю, і я дуже люблю читати перед сном. І ми домовилися з Вовою, що коли він там збоку дрімає, я все ж таки маю 15 хвилин на те, щоб почитати просто в тиші під ліхтариком.
От, під лампою, і це для мене кайф. Для мене набагато більше задоволення, коли читаю ввечері або вночі. П'яте Хелловін уже близько. Улюблене моторошне читання. І тут я відмітила дві книги. По-перше, це отут в мене є якраз таки Стівен Кінг «Мертва зона», але я хочу сказати про «Кладовище домашніх тварин». «Мертва зона» – це єдина книга Стівена Кінга, яка є в мене в бібліотеці. І чому, власне, я все ж таки вкотре даю шанс Стівену Кінгу, тому що це абсолютно не мій автор. Я читала 4 його книги, і мені сподобалась лише «Крістіна», але саме з моторошного читання я можу відмітити тут «Кладовище домашніх тварин», тому що це найстрашніша книга, яку я коли-небудь читала. От, і «Мертва зона» – це та книга, яку мені дуже багато хто радив з усієї творчості. Я звернула увагу на 11, 22, 63, здається. Я можу помилятись, вибачте, я не фанат Кінга. От, також говорили про «Сяйво», «Необхідні речі» та «Мертва зона». І от Даша, власне, з Німеччини, яка, не плутайте Даш, <laughs> не плутайте Даш, тому що в мене колись їх було три, зараз залишилась одна. Даша з Німеччини, вона фанатка Стівена Кінга і казала, що ця книга точно мені має сподобатись. Але все ж таки «Кладовище тварин» просто ось так мене вижило, мені було дуже страшно її читати, при тому, що я максимальний емпат, при тому, що я дуже чутлива до всього, що стається з тваринками. Ця книга дуже страшна. І також я тут взяла «Під скляним ковпаком». Я думаю, що з своєї сторони це також моторошне читання. Це та книга, яку я боюсь читати дуже-дуже сильно. І я знаю, що краще її взагалі не читати, коли маєш такий певний тривожний розлад, коли маєш депресивний розлад, коли от стан ось такий. Ось такий стан. Я дуже давно хочу познайомитися з Сильвією Плат, але все ніяк. І от для мене це саме те моторошне читання. Книга виглядає просто нереально, дуже гарно. І ось ця глянцева частина обкладинки, яка виглядає ніби як ковпак. Просто. Навіть якщо вона мені не сподобається, я все одно залишу в себе її на поличках, тим паче, що Сильвія Плат в мене перекликається з Вірджинією Вулф, яку я люблю. Найзатишніше читання. Тут я відмітила 4 автора. Давайте їх візьму. По-перше, книга, яку я читаю зараз. Уявіть, не через 22 роки, а саме зараз, це «Морт». Це моє знайомство з Террі Пратчеттом. Тут дуже погано видно обкладинку, тому що в мене скрізь світять вогники. І взагалі я цю книгу читаю зараз в рамках Бінго, де виконую пункт «Книга з обкладинкою дає череп». Ви запитаєте в мене? От череп.
Ось все. Я не хотіла брати товстенькі книжечки, і ця прекрасно сюди підійшла. Плюс я якраз таки закрию гештальт свого знайомства з Террі Пратчеттом. Я, до речі, вчора прочитала половину, дуже легко йде. Це супер осіннє читання. Тут в нас цикл про смерть. І взагалі в мене є майже всі книги з цього циклу. У мене є 4 книжечки. І «Крадій часу» останньої ще немає, але я подивлюсь, можливо, я і не буду докупляти, тому що мені поки що так собі не дуже подобається. Але все ж таки про відьмочок я точно цикл прочитаю. Це в нас свій всесвіт дискосвіту. Це всесвіт дискосвіту, я думаю, що ви розумієте, це в нас свій всесвіт, який придумав Террі Пратчетт. Він тут глузує трішечки з читачем, він трішечки підігрує, але читання – це максимально осіннє. Тут про те, як смерть фігурує разом з життям і сама того не бажаючи, так буде краще, вона проводить душі якраз таки в потойбіччя. І в нас є головний герой Морт, який є учнем самої смерті. Цікава штучка, але на осінь це дуже атмосферне читання, максимально книга не страшна, але вона несе в собі дуже багато філософських думок, за що, власне, я навіть не думала, що так буде. Звісно, я в останній момент вже додала «Аркан вовків», книжечка перша. Це літопис Сірого ордену. Дуже чекаю на третю книгу, щоб продовжити своє знайомство з Павлом Дерев'янком. І друга книга в мене є, просто чекаю на свій час. От тут десь вона, отут. Це максимально осіннє читання. Запитаєте ви мене чому? Тому що тут магія, тому що тут всесвіт мольфарства, всесвіт характерників, і тут є дуби. І саме ці дуби, вони дуже класно передають ось цю чарівність і атмосферу осені, тире зими, тире такої морозної осені, можливо, навіть. Супер осіння книжка, як на мене, вона прекрасно підходить для такого готичного читання. От тому візьміть на замітку, зараз ці книги активно перевидаються видавництвом, я дуже-дуже вдячна їм за це. Окрема вдяка просто за те, що нарешті ми маємо змогу усі познайомитися з цією серією, хоча я також хочу перекупити і в старому виданні. Не запитуйте навіщо, в мене є такі пункти колекціонера. Звісно ж, я не можу не взяти сюди взагалі свого улюбленого автора, одного з, це Оскар Уайльд, і тут я вже показую вам не одну його книжечку Доріан Грей, за яку я завжди-завжди говорю. Я, до речі, певно, не буду перекупляти, знаю, що є нове видавництво, і воно видало нам цю книжечку дуже-дуже гарно, але все ж таки поки що я залишусь з цією, я чекаю, коли буде ілюстроване видання від неба. І ту я точно куплю до себе в колекцію, тому що це улюблена історія. Також я тут хочу згадати ще за Профундіс. De Profundis – це в нас автобіографічна проза, це вже ще одну сторінку. Оцю штуку я майже ніде не згадувала, лише в прочитаному та в покупках і в розпаковці.
Це дуже така депресивна штучка, це у нас листи Оскара Уайльда, який перебував 2 роки за ґратами, і його туди запроторили саме за кохання. Дуже щемка, така душероздираюча штука. Але при цьому читається вона спокійно, це супер осіння штучка, тому беріть її, вона невелика, але саме на осінь вона дуже-дуже добре підійде. Улюблений осінній перекус для читання. Знову ж таки, <laughs> згадаю, я не їм під час читання, просто через те, що мені важливо або їсти і щось дивитись, або читати. Я не можу якось це між собою поєднувати. В мені борються дуже багато всього, і увага моя просто розсіюється. Тому тут я давайте згадаю супер осінній десерт, який я готую саме цій осені вперше. Зараз я багато експериментую з їжею, і це морквяний кекс-пиріг, ну більше певний кекс. Я, якщо хочете, внизу залишу рецептик. Спробуйте, він дуже легкий, але цей кекс, я його тепер печу завжди. І інгредієнти тут максимально прості, але він настільки осінній. Он там шматочок, я чого туди поглядаю, там в мене шматочок ще залишився. Угу. Я спекла його позавчора і його вже майже немає. Просто відтягую як можу. Це супер осіння страва, але при цьому вона дуже атмосферна і от саме на осінь. Улюблена осіння свічка для читання. Взагалі, в мене свічка лише одна від Bonfire. Це інстаграм-магазинчик, який, на жаль, вже закрився, і там запах з грейпфрутом. Я свічками не користуюсь взагалі, тому що, хоч це атмосферно, так, але якось я не знаходжу для себе над вайбу такого. От, і, в принципі, я до них рівно дихаю, тому в мене є одна, але вона в ванні для романтичних ванних посиденьок, коли от Вова якраз поїхав до друзів, а ти собі набираєш ванну з пінкою і свічкою, і це все прекрасно. Для читання я свічки не використовую. Давайте я вам відсуну, тому що тут в мене ж світиться оця штучка. Коли ти не читаєш, яка твоя улюблена осіння активність? Звісно ж, це в'язання. І я не можу вам не показати подушку та пиріжка. Я сказала пиріжка, але насправді це ось такий гарбузик. Я дуже люблю в'язати, тим паче на осінь це просто must have. І подушечка, ось така вона величенька, вже пом'ята, тому що я активно нею користуюсь, вона з такими бубочками. І з другого боку вона ось така з градієнтом. Я використовувала свої залишки, навіть виготовляла таку штуку на замовлення. Ой, вона дуже класна, дуже атмосферна і взагалі це захват. І зараз я в процесі в'язання пледу. Це моя дуже давня мрія. Я, напевно, років 10 відколи вмію в'язати, я не можу його зв'язати, але зараз в мене є вже більшість квадратиків. Я роблю квадратик, а пізніше буду це все зшивати на різних кольорів. І зараз у мене є вже більше половини. В мене має бути 280 квадратиків, а є 160.
Клас, можливо, я навіть до кінця року це все зроблю. Передостаннє запитання – улюблена музика для осені. І останнє запитання буде книжкове. Зараз взагалі музику я слухаю рідко, тому що, перше, я любитель року та металу, але ну, це не дуже осіння історія для мене, тому що я слухаю такий плейлист свій улюблений, власне, в машині. А вдома я більше слухаю ось ці джазові такі підбірки, от, дуже класні, атмосферні, з котиками, з Хеллоуіну. Для мене це просто атмосфера на максималках, це, знаєте, Америка 50-х, 60-х років. Це саме та музика, яку слухали Том і Джері, от щось таке. У мене чомусь горло сідає. Добрий вечір. Це така дуже атмосферна штука, я навіть її включаю від ранку і до вечора, і на фоні вона грає, я собі працюю, це просто кайф. От і на осінь супер-супер підходить, також залишу в описі посиланнячка на канали, які я переслуховую просто <laughs> одне за одним, тому що не встигають виходити нові відео з цими плейлистами, я вже все переслухала. Ну і останнє запитання, що у твоєму осінньому книжковому списку? І взагалі тут в мене будуть книжки, які я хочу прочитати, які супер осінні. Давайте розпочнемо з тієї, що це в нас по сліду Джека Різника, звісно ж, я все ніяк не можу її почати. Я почала, точніше, там 20 сторінок, здається, прочитала, але це супер осіннє читання, максимально осіннє, але я все не можу її добити, щоб зрозуміти, чи буду я купувати книги далі. Далі це Меттью Шардлейк, і це в нас історичний детектив, це в нас ціла серія книг з 6 штук. Я цю книгу придбала відносно недавно, ну десь менше місяця тому, і я вже встигла вам про неї розповісти в покупках. Я дуже-дуже хотіла цю штуку українською, пізніше побачила, що вже в нас виходить друга книжка, зрозуміла, що я першу просто пропустила. Це історичний детектив, і тут у нас буде доба Генріха VIII. І всі дуже хвалять цю штуку, і я однозначно дуже хочу прочитати першу книжку, щоб познайомитися. Далі в нас ще буде 6 книжечок, і я надію, що в мене не сяде акум до того часу, будь ласка. Ну, по-перше, це «Надтаємне товариство незвичайних відьом», яку я прочитала буквально тиждень тому, детальніше розповім в прочитаному, звісно ж. Це в нас історія про відьмочок і про те, як одна відьма власне, отримує таємне повідомлення, щоб навчати трьох дівчаток, трьох сиріт. От, і ця штука дуже схожа на «Дім у Волошковому морі», тому і атмосферою, і сюжетом, якщо ви знайомі з «Домом у Волошковому морі», то ви розумієте плюс-мінус, про що ця штука. От, цікава така історія, але для мене на четвірку. Вона за атмосферою супер осіння, тим паче, що тут відьми. Коротше, візьміть собі до списку. Також для мене осінньою є Антонія Байт. І тут я показую саме ту книгу, яку я не читала. Я читала її А що «Одержимість»? Здається, так називається українською «Одержимість». А в мене є книга для дітей. Це таке розмірене чтиво, це дуже інтелектуальна проза, тому що це у нас, хотіла сказати, Донна Тартт. Ні, це у нас Антонія Байет. От і в мене є такий товстячок, непрочитаний. Я дуже хочу прочитати її квартет Фредеріки. У нас його поки української немає, але от саме ця штука для мене дуже-дуже осіння. Тому коли-небудь я таки точно її прочитаю. При тому, що «Одержимість» в мене прочиталась дуже швидко, не дивлячись на те, що там 800 сторінок. Шок. Місто самоти. Для мене осінь – це такий період, коли чоловік стримується на роботі, тому що передноворічний такий настрій, і ти сам, і це меланхолія така, і ти думаєш, ти трішечки депресуєш, темно, темніє раніше, і, в принципі, вечори такі більш самотні. От, але все ж таки ця штука має бути тим ключиком від самотності, де вона, мені здається, дуже має розуміти <laughs> людей, які знаходяться в більшості самі. Ось, тим паче, це новиночка від видавництва «Крапки», це Олівія Ленг, я також її дуже-дуже люблю, тут є ілюстрації, тому ця штука також максимально осіння. Також в моєму осінньому плей-чек-листі, там список для читання, так, є ще прочитана книжечка «Клара і сонце». Це також супер осіння штука, як на мене, вона атмосферна, вона приємна, просто це як... Ой, знаєте, це як бабине літо для мене осінню. От коли ти читаєш щось таке темне, депресивне, готичне, а ця книжечка – це саме бабине літо, це саме той промінчик сонечка, де ти йдеш в пальто в легенькому світері, але при цьому світить оце сонце. Ну і остання книжечка, акум не витримав, так що довелось його замінити, може змінився кадр. Це «Правила будинку Сидру», яку я також дуже хочу прочитати, познайомитися з Ірвінгом. І останнім часом я чую дуже багато позитивних відгуків на цього автора. І, в принципі, це знак, певне, що потрібно нарешті з ним познайомитись. От я дуже-дуже багато останнім часом зустрічаю цього автора. Мені здається просто, що це для мене книгознак. Я його прочитаю. Однозначно, але це все питання часу. Просто це також, мені здається, така тверда література, художня, от, життєва. І я трішечки боюсь, тому що це знайомство з Ірвінгом, і мені дуже хочеться, щоб ця історія мені сподобалась, і, в принципі, автор загалом. Я вже собі додала в корзину інші дві його книги. Ой, і маю надію, що ця історія не залишить мене байдужою. Напишіть, будь ласка, як вам ця історія і взагалі Джон. Чомусь я переплутала. Ну, буває.
Ось такий тег в нас вийшов, дуже багато книг, багато розмов, в мене знов сіло горло. А це саме той знак, який говорить, що треба завершувати це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що осіннього ви можете порадити для мене та для глядачів цього каналу. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви допоможете мені додати щось до цього списку. І також, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже корисно для каналу, а мені дуже-дуже приємно. Ставте пальчики вверх, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити сповіщення про нові відео. От, ну і побачимося з вами вже наступної суботи. Я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну, як завжди.